Як правильно молитися? Можливо, хтось задає собі таке питання. Одного разу учні підійшли до Ісуса і також запитували Його на рахунок цього, казали: Господи, навчи нас молитися. Що на рахунок молитви говорить Ісус Христос? В Євангелії від Матвія ми читаємо в шостому розділі з сьомого по восьмий вірш такі слова. Коли молитеся, не кажіть зайвого, як ті погани, котрі вважають, ніби чим багатослівніші вони будуть, тим вірніше почує їх Господь. Отже, не будьте подібні до них, бо Отець ваш знає, чого вам треба. Він знає те раніше, ніж ви попросите в нього. Ісус Христос вчить нас, що в молитві не потрібно говорити зайвого. Не потрібно думати, що ніби якщо ми скажемо якісь красиві, завчені, літературні слова, вирази, тим вірніше Бог нас почує. Ісус каже, що ні. Для молитви потрібне щире і чисте серце. В простоті говорити Богові те, що дійсно нас турбує, і те, що ми би хотіли сказати. Коли ми читаємо молитви Божих людей, ми бачимо, що вони в молитві говорили з Богом так, як з людиною, тобто розповідали йому те, що дійсно їх турбувало, те, що хотіли сказати. І такі молитви Бог чув. Написано в іншому місці Біблії: «Виливайте перед Господом серця ваші». Тобто те, що накипіло, те, що турбує, те, що тебе болить, в простоті, та як ти думаєш, та як ти вважаєш, скажи Богові. Якщо це буде з вірою, то таку молитву обов'язково Господь почує, прийме і вийде на зустріч. Хай Господь благословить нас тому. З Богом!